Мене звати Олександр Горченко, моє псевдо Сміт. Я стрілець стрілецького батальйону з конвоювання 19-го Миколаївського полку НГУ. У 24-му році я з побратимами виїхали на ротацію на Покровський напрямок. До виїзду ми готувалися, у нас була тактична, медична та вогнева підготовка. Коли ми були на позиції, почався щільний обстріл FPV-дронами. І за взривом загорівся дом. Ми почувствовали, що ми горимо, то есть ми виглядаємо, завалений вход уже. От, ну, ми почали задихатися, дим почав спускати. Завалило балками. Соответственно, щоб вийти, ми по очереді мінялись, ми викидували ці балки. Питалися откинути. Все. Пацани перші пробіжали, і вони пробіжали напряму, а я запутався просто в огні. От, по суті. І поэтому получив так много ожогов. Ну, вокруг тебе огонь. Вот, я там чуть-чуть запутався, упав і почав там бултихатися. Случайно випав з цього огня. Я понял, що я випав, то есть я вже був весь в ожогах. Був ще один взрыв, я так і не знаю, що це було. У мене перебило дихання від цього взриву. Побачив от своїх побратимів, які були зі мною. У мене була поранена нога, і мені надали допомогу. Перемотали бандажом. Там сильного кровотечення не було. Просто відірвало кусок м'яса. На етапі евакуації з бойових позицій я не розумів, яке в мене поранення. Як виявилось, в мене було 50% опіків тіла та осколочні поранення. Найбільше постраждало це руки від опіків, повністю там кисті і плечі, ноги, і ноги, так. Саме страшне в мене було, я думаю, це із-за взриву, із-за опіків, в мене опухли глаза, і я не бачив дня 4. Я боявся осліпнути. Після поранення, коли я був в лікарні, я попросив медсестру, щоб вона зателефонувала моїй дівчині, бо це був єдиний номер, який я знав тоді на пам'ять. Тоді, коли вони до мене приїхали, я ще нічого не бачив із-за опіків. В лікарні постійно була або моя дівчина, або моя мама. Вони мінялися, бо я довго був в реанімації, декілька місяців. Тому вони, ну, допомагали. Я зміг повернутися на службу тільки через рік. Підтримка від Національної гвардії під час реабілітації була постійна. Працівники соціального супроводу з частини запитували, як себе почуваю і чи може чимось допомогти. Під час реабілітації нас постійно возили на плавання. Після повернення мене були раді бачити в моєму підрозділі. Зараз на службі я виконую ті ж обов'язки, що і до ротації. Це охорона складів та конвоювання. Я би побажав своїм побратимам після поранення не здаватися.